Привіт! Я Alina Magnisali, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя у Греції, а саме на острові Крит. Нещодавно був Великдень. Я дуже люблю це свято і чекала його з нетерпінням, особливо тут, на Криті. Коли я переїхала сюди жити і святкувала вперше, мені сподобались місцеві традиції. Вони дуже цікаві і незвичні. І сьогодні я хочу поділитися з вами і розповісти, як святкують Великдень на Криті. Великдень – найважливіше свято у грецькому православному календарі. Це найкращий час для відвідування Криту. Після зими навколо все розквітає, і величезна кількість яскравих кольорів квітів та їх аромат – це щось неймовірне. І так само яскраво греки святкують Воскресіння Ісуса Христа. Великдень на Криті і у всій Греції – це не просто одноденне свято, а цілий період часу. Спочатку дотримується піст, який триває сорок днів. Далі починається Страсний тиждень перед Великоднем. У Великий четвер у всіх будинках починають фарбувати яйця. У той час, як в інших країнах яйця фарбують у різні кольори, у Греції яйця прийнято фарбувати тільки у червоний колір, що символізує страждання та кров Христа. Вони символізують набагато більше. Червона шкарлупа символізує життя, а біле яйце всередині – торжество вічного життя душі. Інший продукт, що стійко асоціюється з Великоднем та Грецією в цілому, це цуреки – дуже смачний та ароматний великодній хліб. Його можна купити у будь-якій булочній, але критські жінки вважають, що краще готувати вдома самим, тому що у кожній сім'ї є свої секрети. Ще випікають солодкі сирні пиріжки каліцуня та печиво кулуракя. Вони дуже популярні протягом усього року, але на Великдень їх роблять із особливою турботою.
Страсна п'ятниця або грецькою Мегалі Параскеві на Криті і в усій Греції починається з церковних дзвонів. Весь день лунає дзвін, який запрошує прихожан прикластися до плащаниці перед початком поховання. Епітафіос – це своєрідні похоронні ноші Христа, зазвичай прикрашені квітами, складеними у різні візерунки. Люди стають у чергу, щоб прикластися до труни Господньої. Із заходом сонця починається хресна хода, велика процесія, яку очолюють священики та вівтарники, що несуть труну по околицях церкви. Парафіяни йдуть за цією процесією і несуть в руках запалені свічки, а ті, хто не зміг приєднатися, виходять на балкони своїх будинків і теж запалюють свічки. У Страсну п'ятницю всіма вулицями Греції проходить хресна хода, що символізує поховання Христа.
Незважаючи на те, що це похоронна процесія, вона не зовсім похмура. У атмосфері відчувається очікування, що незабаром Воскресіння. Тут у Ретімно о дев'ятій тридцять почали ходу чотири церкви, і вони зійшлися у однієї головної церкві Тесеріс Мартірес. І в цей момент я подумала: Боже, де мій дрон? Я просто уявила собі, як це було б гарно подивитись зверху, як в один той самий час всі церкви сходяться до однієї. Ці свічки, ці співи, ці ноші з квітами. Це дуже гарно. І сподіваюсь, наступного року я зможу це записати. Великодня субота починається з бурхливої діяльності. Люди купують великодні подарунки в останню мить. Хрещені матері та батьки купують святково прикрашені свічки. Їх вони дарують своїм хрещеникам. І зазвичай вони також дарують їм якісь інші чудові подарунки. Хрещеники, у свою чергу, дарують своїм хрещеним батькам квіти чи інші подарунки. І це не єдині покупки. Великдень – урочисте свято, і кожен хоче виглядати дуже красиво, коли йде до церкви. Тому багато хто йде у магазин, щоб купити собі гарний святковий одяг. Зрештою, настає суботній вечір. Великодня служба довга і починається рано ввечері, але багато людей все ще зайняті приготуванням до Великодня і тому прибувають до церкви незадовго до півночі, ми у тому числі. На жаль, у церкві не можуть поміститися всі прихожани, тому зазвичай зовні збирається набагато більше людей, ніж усередині. Ми взагалі прийшли до маленької каплички біля нашого дому, тут всі стояли навколо. У кожного в руці свічка. І рівно опівночі лунає радісний дзвін, із церкви виносять благодійний вогонь, який починають передавати від свічки до свічки. Усі починають вітати один одного «Христос Анесті», «Христос Воскрес!» Та починається святковий салют.
Традиції святкування Великодня на Криті відрізняються від усієї Греції тим, що на протязі тижня дітки збирають гілки і складають гіркою біля церкви. І потім у ніч настання Великодня виносять опудало Юди і спалюють його. Ось таку інформацію я прочитала в інтернеті. Але, на жаль, біля нашої церкви такого не відбулося. Я спитала, чи це ще існує, чи може це було колись. Мені сказали, що так, але частіше за все це можна побачити десь у селах. Мені здається, цікава традиція.
Після опівночі всі повертаються додому і починають їсти магирицю. Це лимонний суп з баранячих нутрощів. Я ніколи такого не їла раніше, але скажу чесно, мені сподобалося.
У неділю прийнято готувати великоднього баранчика. Рано вранці прокидаються чоловіки і йдуть його готувати. Потім збирається велика кількість людей, вся сім'я, друзі і всі святкують Великдень. Ніхто не залишається на самоті. На жаль, цього року ми не готували баранчика, бо нас було не так багато. Ми просто б його не з'їли. Ми вирішили поїхати у невеличке село в горах, погуляти там і поїсти баранчика у таверні.
Це село називається Хромонастирі. Мені воно подобається тим, що тут тихо, спокійно, затишні вулички і дуже часто з берегу Криту можна побачити його у хмарах. Поки ми гуляли, я побачила, що сюди їздять автобуси з екскурсіями. Дорога туди дуже красива, можна навіть спуститися до ущелини, а також тут є військовий музей. Великодня неділя – це один із найрадісніших днів і чудова можливість відчути справжню красу Криту, його культуру та познайомитися з місцевими традиціями. І тому я раджу, якщо буде можливість, приїжджайте сюди саме на Великдень.
На цьому у мене все. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку і не забудьте підписатись на мій канал. До зустрічі!